Навіщо РФ формує нову мережу агентів для роботи в Україні?
Аби не втратити, аби розколоти, розділити. Чи вдасться Росії це зробити? Давайте так, тут зі старим угрупуванням агентів Кремля потрібно ще розібратися, і вони все ж таки не на нових мають надію, а на тих, хто вже прогружений та підв'язаний. Тому це більше, знаєте, аби закріпити стосунки та партнерства з тими, хто вже є. Чи вийде? Не вийде. Не вийде чому? Не вийде тому, що все ж таки йде протидія, йде все ж таки руйнування планів, руйнування намірів і неможливість вплинути на ті ситуації, на які Росія хоче впливати. Отже, не вийде в них нічого з того, що вони планують.
Що обговорював Зеленський зі спеціальними представниками США з питань економічного відновлення?
От знаєте, на що схоже? Схоже на те, що колись, ще до того, як почалися руйнування та почалися військові дії в Україні, були якісь наміри, було якесь планування, і тут навіть був якийсь великий проєкт для отримання, покращення. Ну, це, знаєте, як чи то щось побудувати велике, аби воно приносило гроші, чи то дійсно вкластися якимось великими фінансами, аби отримати прибуток двом країнам. Але потім почалися бойові дії, почалася повномасштабна війна, і це питання зупинилося. І на сьогоднішній день таке відчуття, ніби Зеленський намагався повернутися до минулих планувань, аби спрогнозувати на майбутнє якісь вкладання грошей. Чи вдасться домовитись про це? Вдасться. Да, вдасться. І тут ніби, знаєте, тут ніби вони повертають минулі процеси, які були на стопі, не зважаючи на бойові дії, не зважаючи на військові запити наші до США, все ж таки в економічний простір і в простір відбудови та покращення самої України. І тут не просто дайте грошей, а тут давайте щось збудуємо. Можливо, це якийсь завод, можливо, це якесь підприємство, тому що ці плани були на стопі. І зараз саме час до них повернутися, аби Аби не просто Україна могла заробити чи США, а й люди в Україні змогли якимось чином спиратися на цей проєкт та краще себе почувати. Тобто це повернення до старих домовленостей. От так мені показують.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому різко зросла кількість українців, які шукають захисту в Норвегії?
Ну, от знаєте, мені показують, що Норвегія в даному випадку це якась як вимушена міра. Не знаю, чи то навколишні навколо країни прикручують можливості, знаєте, допомогу там чи підтримку українців, і українці саме цікавляться Норвегією як країною, яка не дуже великими допомогами підтримує, але стабільними. Тобто тут якась така тема, ну, шкурне питання, не знаю, так мені чомусь хочеться сказати, тому що тут саме я не можу сказати, що Норвегія прямо надає українцям кайфове життя, але є якась стабільність, є якась прозорість, є якесь розуміння, особливо на контрасті з країнами, які навколо Норвегії. Тому саме Норвегія цікава українцям, але знову мені кажуть, що скоро це закінчиться, тому що Норвегія так само припинить оцю толерантність і постійну підтримку нашим біженцям, на жаль.
Чи будуть введені санкції проти Китаю за те, що Росія публічно визнала, що отримує китайські безпілотники?
Не буде санкцій проти Китаю, тому що Китай може собі дозволити, принаймні він так вважає, що він може собі дозволити робити те, що мені хочеться, тому що я створюю закони, я створюю правила і я створюю світ. І світ буде таким, як я його бачу. Оце, ну, щоб ви розуміли, позиція Китаю. Хто може проти Китаю вести санкції? Ну, ми розуміємо, да, там Америка, Євросоюз і великі-великі якісь країни. Але цього робити не будуть. Чому? Тому що фінансово, економічно це невигідно, а вигідніше навпаки вмикати толерантність до цих процесів, аби заробити на чомусь більшому. Тому ні, на жаль, я не бачу за це санкцій для Китаю.
Чи продовжаться атаки з боку ЗСУ на військові бази росіян в Мелітополі протягом наступних 2 тижнів?
Угу. Будуть руйнування, будуть, дивіться, не просто будуть атаки ЗСУ, а там ще й ті, хто знаходяться всередині, ті, хто знаходяться в самій ситуації, щось планують, і на них полягає велика така якась місія, знаєте, зсередини руйнувати нашого ворога. Але питання було, чи посиляться, тому що тут ідуть руйнування, особливо вночі. Мелітополь найближчі 2 тижні буде жити нічними процесами, нічними ситуаціями, та саме вночі буде вирішуватися доля визволення Мелітополя. Тому так посиляться.
Чи буде активно поповнюватися українська армія дронів протягом наступного року?
Я просто покажу. Не просто так, а дуже так. Вона буде посилюватися, кількість дронів буде ставати більшою, кількість виробництв дронів буде ставати більшою, ну тобто збільшуватися кількість навіть виробництва процесів, які це будуть виробляти. Але знову ж мені показують, що про це не потрібно оголошувати, про це не потрібно, ну тобто не буде демонстрації, що ось у нас ще один завод, ще в нас отут хлопці ще отаке роблять. Це все відбувається приховано, це все відбувається таємничо, але так, дуже сильно покращиться ситуація кількості наших дронів.
Чи є ймовірність, що війна в Україні закінчиться наступного року?
Є велика ймовірність, що війна в Україні завершиться раніше і набагато стрімкіше, аніж наступного року. І на це багато вже впливань, на це багато дій. І ми до цього дуже інтенсивно йдемо, тому що наступного року мені Україну показують як мага, який керує всіми процесами, які відбуваються в його оточенні та в його досяжності. Тому я можу сказати, що є величезна ймовірність, що війна закінчиться раніше, аніж наступного року.
Чи будуть застосовуватися в Україні графіки вимкнень світла протягом жовтня-листопада?
Да. Угу. І вони вже є, вони вже готові, вони вже сконструйовані. І так правильно, тому що таким чином ми вбережемо не просто гроші, а ми вбережемо споруди, інфраструктуру. Тобто це необхідність навіть технічна, не тільки фінансова та матеріальна, а це необхідність технічна. Чи будуть вони використовуватись? Будуть. Будуть графіки використовуватися, і будемо ми під них підлаштовуватись. Але, знаєте, після того, що ми пережили минулого року, в цьому році мені показує, що таких страждань та несподіванок, на які ми всі, нагадаю, в минулому році, скільки було тем сюрпризом, коли ти на щось налаштовуєшся і раптом зникає світло або вода, або інші якісь зручні для тебе ситуації. Тому в цьому році все більш організовано і більш зрозуміло, тому нам буде навіть легше з цим впоратися і до цього пристосуватися. Так, графіки будуть і вони будуть працювати.
Навіщо Британія планує розмістити в Естонії 4 тисячі військових?
Тут не просто вони щось очікують, а вони до чогось готуються. Тут не пасивна позиція, тут позиція стратегії, тут позиція планування, планування холодного з розумом, тобто не емоційно, да, побігли захищатися. Тут саме якась стратегія, якою керує Британія, на яку Британія покладає розуміння, що буде і навіщо, чи пов'язано це з Україною? Ні. Ні. Це з Росією пов'язано. Це пов'язано з Росією, це пов'язано з агресією, це пов'язано з захистом, але тут не просто захист, тут не просто піду захищуся, а тут я буду готовий напасти, я буду готовий завдати навіть перший удар. Тому Британія до чогось готується. До чого вони готуються? До якихось сутичок, до якихось досить активних та агресивних дій.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.